Приветик, у нас сьогодні нема світла, а посилочка з дивізії в нас є. Давайте дивіться, що нам знову мусічки прислали. Світла нема, робити нема що. Ми вдома, посилка на столі. Ходіть. Ну що ми тут маємо? А ми тут маємо рибоньку. Це в нас рибка кефаль. Ой, яка вона гарна. Яка кефалечка хороша, ще кефалька. А це папочка мой балик зробив. А ну. О, зараз ми його відкроємо, баличок. О, кефалька. А ну напишіть, хто коштував кефаль. Ми її скуштували в тому році, як евакувалися в Одеську область. І полюбили. Це така смачна рибка, кефаль. Це щось неймовірно смачне. Напишіть, чи куштували ви кефаль, чи як ми от вперше познайомились. Дивіться на цей баличок, що папочка зробив. Напоминаю, що це ми папуля коптить сам, займається копченням. Гляньте. Ну, це, звісно, не на продажу, це, бачите, тільки нам. Остальное припрячем, а це ми зараз вріжемо. Це толстолобик. Дивіться, який колір у нього.
Тоже так по кусочкам.
Знаю, от, звісно, для нас саме смачніше, то, що папочка коптить. Що не коштували, це, кстати, не гаряче копчення, а холодний балик. Смачний дуже холодного копчення. О, який баличок. Не люблю балик гарячого копчення. От холодного обожаю, а гарячого, боже, руки сую свої. Дивіться, яке м'яско. Це ж это, мрамор, ля який. Боже. Оце будемо зараз вечерю накривати сьогодні. Опа. Гляньте на цю красу.